Я точно пам'ятаю вибухи, я точно пам'ятаю, що я від них прокинулась, і це було четверта-п'ята ранку, я підійшла до вікна, але вирішила, що то феєрверки о четвертій-п'ятій ранку. Я лягла спати далі. І вже десь за годину мене розбудив Костя з тим, що почалася війна. І, типу, далі наші дії, ну, спочатку ми почали діяти за тим алгоритмом, який в нас був, ну, типу, зашитий і вшитий. Ми були впевнені, що якщо раптом все ж таки щось почнеться, то сто відсотків ми поїдемо. Ми почали там, типу, ну, що там тоді шукали? Бензин, ми заправили бензин собі, знайшли бензин, батькам завезли, бо вони сказали, що не поїдуть. Поміняли гроші. Коротше, відстояли усі ці черги, які тільки можна відстояти. Наші друзі, ті самі, з якими ми кальян курили у нас вдома, вони вже чекали на нас на кордоні з Молдовою. Типу, все, давайте, давайте. І от, типу, все, вже треба їхати, ми вже з батьками попрощались, вже все вирішили. І ми такі, типу... Коротше, ми поїхали додому і зрозуміли, що ми не можемо їхати.